Архангел Михаїл, зі святом вас, дорогі мої підписники, ластівочки і соколики. Поздоровляю вас з цим великим святом і дивіться, яка прикмета – світлий день. Коли в цей день світлий день, це будуть у нас попереду тільки світлі, тільки чисті години, дні, роки. Скоро наша перемога. Архангел Михаїл все для цього робить, бо він во главі войска Божого, во главі світлого, щоб перемогти нечисть, щоб перемогти чорні сили. Так і буде. Кожний з нас, як захоче, поставте тут лайк і попросе мислено, а може хто в кого є ікона дома, або сходіть в церкву, попросить, щоб захистив Архангел Михаїл. В цей день якраз він це чує ваші молитвочки, наші молитвочки і мою молитвочку, щоб захистив нашу матінку Україну від чорних слів, від чорного погоста, від чорного навали. І так і буде, бо він в цей день всіх чує. Бігом миріться, з ким ви в спорі. Він теж вас помирить. Хто з подругою помирився, бо мені поспорився, бо мені писали багато. Ядвіга, дай, будь ласка, якийсь заговор, щоб помиритися з подругами. От настав день. Миріться з подругою, миріться з коханим, миріться з дітьми, мами, свекрухи. Прощайте своїх невісток, прощайте своїх зятів, миріться бігом. Бо Архангел Михаїл все для цього вам сьогодні зробить. Миріться з коханим. День для того, щоб помиритися. Це світлий день. Давайте кожен зараз з нас задумає в цю хвилинку разом зі мною, щоб Архангел Михаїл захистив своїми крильми наш український народ і нашу матінку Україну. Кожного з нас, кожну домівку, кожного нашого соколика, кожного нашу дитинку і нашого українця. Так і буде, ви побачите, перемога наша не за горами. Крила широкі розставляє і захищає нас. Це ще наш оберіг, наша сила Києва. Він теж захищає Київ, але й кожного українця і кожного киянина захищає. Ідіть сьогодні в церкву, просіть сьогодні перед іконою. Кого немає, просто просіть і включіть моє відео, і поставте вподобайку. І наші молитви, наше слово про бистру перемогу, про наш захист почує він. І так і буде. Побачите. Я вас поздоровляю з святом. Бажаю побистрішої перемоги і захиста наших українців, України і нашого Києва. І кожного міста. Буде так. Так було.